На війні більше ніхто не гине. Влада вигадала нову схему, як не виплачувати компенсації родинам загиблих військових. Вітаю вас, друзі! Дві історії, одна й та сама тема. Взагалі ця схема працює вже давно, але зараз влада почала її прямо активно е, розповсюджувати. Історія перша. Кілька днів тому побачив відео однієї народної депутатки, яка з трибуни Верховної Ради розказала наступну історію. Каже, до неї звернулася родина загиблого військового. Цей військовий захищав Азовсталь, потрапив в полон до росіян, де його просто закатували, вбили, забили до смерті, отак. А коли повернули тіло, то виявилося, що тіло без внутрішніх органів. Ну і там не зрозуміло, чи це робота чорних трансплантологів, чи це його просто так били, що вирішили краще дістати внутрішні органи, щоб нічого не можна було довести. Але е, факт наступний. Судмедексперт, той російський, написав, що цей військовий помер від пневмонії. Ну а далі починається саме цікаве, тому що українська судмедекспертиза підтвердила цей діагноз і написала, що так, дійсно, цей військовий помер від пневмонії. А коли родина цього військового подала в суд, то цю справу завернули, і суддя сказав, що у них є наказ зверху не розглядати подібні справи, тому що у держави немає грошей для компенсації родинам військових. Друга історія трапилася взагалі із знайомими нам людьми. Батько та син служили у різних частинах, обоє були у Збройних силах України, але служили в різних частинах. І ось приблизно місяць тому у казарму, де служив син, прилетіла ракета. Тоді загинуло більше двадцяти людей. І от коли батько поїхав забирати тіло сина, то виявилося, що причиною смерті стало, знаєте що? Застрелився. Отак от більше двадцяти людей в казармі просто застрелились. Жодного слова про те, що було прильот там ракети, що він загинув. Він просто застрелився. І робиться це все для того, щоб не виплачувати жодної копійки родинам загиблих. І от тут у мене знову одне й те саме питання. А за кого воювати? І не треба оце розказувати за сім'ю, за землю. Це все пропагандонські казки, в які вже давно ніхто не вірить. За кого воювати? За оцих виродків тилових, які пакують людей, відправляють на смерть. Або за тих підерів, які сидять у Верховній Раді і тільки дивляться, хто їм в карман яку суму занесе. Ну ось же вам яскраві приклади. Пішли люди захищати свої сім'ї. І що маємо в результаті? Дружина залишилася вдовою, діти залишилися сиротами і жодної копійки допомоги від держави. За що воювати? Хіба за це хлопці кожного дня гинуть на передовій?